Доброго дня! Вас вітає
Команда Одеського юридичного ліцею
Феміда! Мільйони українців втратили свої домівки через війну. Вони стали внутрішньо переміщеними особами, які стикаються з житловими труднощами, нестачею робочих місць та бюрократією.
У нашому ліцеї навчаються 19 дітей, які змушені були залишити свої домівки. Вони стали частиною нашої спільноти. Але чи достатньо цього?
Проблема ВПО – це не лише дах над головою, це робота, адаптація, психологічна підтримка. Але без житла неможливо побудувати майбутнє.
Держава має механізм підтримки ВПО, але їх недостатньо. Саме тому ми пропонуємо зробити ціловий фонд для допомоги ВПО.
Фонд допоможе адаптувати соціальне житло, будувати кооперативи, впровадити нульову іпотеку та залучити бізнес до вирішення проблеми.
Кожен заслуговує на дім, на можливість побудувати майбутнє.
Ми звертаємось до всіх, хто може підтримати цю ініціативу. Це питання не лише ВПО, це питання соціальної єдності та стабільності України.
Давайте разом зробимо так, щоб внутрішньо переміщені особи не були чужими у своїй країні. Підтримайте петицію Одеського юридичного ліцею.